Ще 390 російських окупантів більше не візьмуть зброю до рук. Втрат загарбники зазнали і у техніці. Зокрема, українські захисники знищили ворожий танк, 6 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем та 7 автомобілів. Загальні дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 29 липня, такі. Українські воїни знищили понад 245 тисяч 220 окупантів. Російська армія втратила 4191 танк та 8167 бойових броньованих машин. Знищено 4786 артилерійських систем та 698 реактивних систем залпового вогню. Мінус 458 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7247 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4000 та 7 безпілотних літальних апаратів ворога. Збило 1347 крилатих ракет. Також ворог втратив 710 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.